Ну що, далі погнали? Так. Куди нам йти далі? Вниз. Давай, давай. Тут треба, мабуть, стрибати. Так, стрибати треба? Як ви думаєте, стрибати треба чи ні? Монолог з собою. <laughs> Ну, а що ще робити? Ну так, давай, стрибай. Друже, давай, стрибай, ні? Не стрибай? А куди нам тоді? Ну, може, у вікно? А, ну все, зрозуміло, давай. Все зрозуміло. Ну, це якісь також, якісь зомбаки будуть. Ну, блін, ну як завжди. А, там щось можна було взяти. Кирпіч. Це поганий знак. Це означає, що хтось там буде біжати. Так, він біжать. Боже, що це таке? А за мною там дівчата йдуть чи ні? Чому вони не йдуть за мною? Може, я не туди пішла? Так, окей. Давай, йди, йди, йди. Давай. Друже, ти зможеш. Щось знайти, боже. Так, тут все перевіримо, потім туди підемо. Окей, повертайся. Що тут бачиш? О! Патрони. Супер. Якраз їх шукали. Давай, що тут перевірся? Перевіряйся нормально, що тут є ще цікавого. О! Не можу відкрити двері. Добре. <clears throat> Далі пойде. Що тут ще є? Щось погано. Ага. Секунду. Так. <laughs> Блін, а чому в мене тут Не працювало. Боже, зараз як накинеться на мене. Так, нажимаємо. Треба далі пройти, тому що так не цікаво. <laughs> Боже. О. Також беремо. Бери. Чого ти так дивишся на це? Ну що, погнали? Боже, мені здається, я ніколи цю гру не пройду. Ну все, повертаюся у вікно. А, може тут треба стрибнути? А де мої ці дівчата? Я щось не розумію. Вони там зверху? Щось не те, мабуть, чи що? Вони там залишились? А куди я пішла? Так, вони тут тусять. Ага, не те нажала. Так, треба це. Угу. Дошку. Шукаємо цю дошку. Але де вона? А, все. Окей.
Відійди.
А на які перила? Давай швидше. А, так не можна зробити швидше. Як якогось фіга. Так, ну що тут? Ні. Ніяк. Ага, я зрозуміла куди, я зрозуміла. <laughs> Всі не подобається. Все, я вже бачу. Все, тепер...
Добре. Так, іди дуже обережно, бо вона трохи.
Мабуть, мені треба було вниз спуститися за патронами.
Таке ти сподівалася побачити?
Важко сказати. Трясся.
О, як гарно, ти що?
Краєвид просто казковий.
Ходімо сюди.
Гей, зберися.
Мені дуже в цій грі подобається, що це як серіал, фільм, ну, тобто так зроблено.
Вже майже прийшли. Зосередься.
Як частина цієї гри.
Так, мем.
Це просто за рогом, уперед.
Ходімо, мала.
Ну що, ходімо? Давайте. Я відчуваю, що зараз буде знову стрілянина, тому... Ой, я вже напряглась, тому що я відчуваю, що зараз щось буде. Так, тут щось можна зробити. Ну, я, мабуть, вже розумію, кудись треба це підсунути. Куди? Давайте подивимося спочатку, що тут взагалі є. Може, якісь патрони знайду знову. Ні, патронів нема? Ні. А, є! І патрони, і якийсь бланк. Давайте прочитаємо. Район зустрічі прикольно. Не цікаво. Так. Мені патрони потрібні.
Поглянь.
Патрони потрібно. А, навіть їх два.
У нього на руці символ світляків.
Як повну?
А що, як ми прийдемо, а вони усі мертві?
А, до речі, якщо повно, може я
Та не помруть вони.
Але звідки тобі знати?
переключу де не повно і якраз зможу узяти їх?
Я просто знаю. Слухай, усе буде добре.
Опа. Зможу? Ні, повно?
Добре.
Ну, добре.
Так має бути.
Ні. Це точно я правильно зробила? Ні, не можу. До речі, заряжусь повністю. Угу. Ну, добре, ходімо далі. Що тут робити далі? Може, якісь деталі знайду? Ні? Цікаво, що тут є. Давай, ходи. Ходи, ходи сюди. Ні. Нам треба угору. А, я бачу, думаю, що нам треба ось сюди її підтягнути. Добре, давайте тоді зробимо це. Ну що, тримай. І... А, якось... А. <laughs> Якось так мене сильно. Ну, все, відпускай, давай, давай. Ну, добре. Все. Дуже чітко.
Ось ми і тут.
Ага.
Фінішна пряма, Тес.
І куди нам треба? За нею йду. Ага, добре, біжи. Роблю, щоб швидше біжа.
Скажу одразу, я не вмію плавати.
Схоже, праворуч є мілина. Іди за мною.
Я рада, що Марлін найняла вас.
О, фу, по болоту. Якщо чесно, мене би фіг хто не заставить <laughs> побіжать по ньому.
Ти про що? Знаю, що вам за це заплатять. Тому просто намагаюсь подякувати.
Дуже цього боюсь.
Так, а вже ж.
Давай, давай, ти зможеш. Ой, блін, яке життя, яке важке життя. Ну, що далі? <laughs> Так, тільки подивлюсь, що тут навколо. Ну добре, не буду на це витрачати час. Я тут зрозуміла, що тут треба просто вперед.
Ні.
Що там трапилось?
Ні, ні, ні.
О Боже. О божечки.
І що тепер?
Дуже не люблю такі моменти.
Що ти робиш, Тес?
Господи.
Ну, реально як фільм.
Можливо, у них була мапа, щоб зрозуміти, куди вони йшли.
Ну, скільки можна...
Скільки доведеться? Де їхня лабораторія?
О, дощик.
Вона ніколи не говорила, сказала тільки, що це десь на заході.
Що ми тут робимо? Це не наша справа.
Що ти знаєш про нас? Про мене?
Знаю, що ти розумніша за оцих.
Он як. Ми з тобою погані люди, Джоеле, Бог зна відколи.
Привіт! Привіт!
Ми виживаємо.
Ей, Доц!
Це наш шанс.
Як справи у вас?
Усе скінчено, Тес!
<laughs>
Ми спробували. А тепер ходімо додому.
Я не... Нікуди я не піду. Я залишусь тут.
Що?
У мене щось, до речі, з телеграмом.
Так чи інакше удача покинула нас.
Що ти
Не
Чогось він не зразу відповідає.
Не чіпай мене.
Очманіти.
А, я звук виробила, так? А, ні.
Вона заражена.
А, сумно.
Джоеле.
Покажи.
Не треба.
Покажи мені. О, Господи.
Так ця ж мала як антидот, до речі.
Упс, скажи.
Ця ж мала, чому її як груз доставляю, тому що з неї можна зробити з її, мабуть, крові чи якісь там, не знаю, ДНК вакцину.
Руку дай. Ось, подивись. Мене укусили годину тому, а цьому вже 3 тижні. І все це правда, Джоеле.
Так, доц, йде дощик.
Ти мусиш відвести дівчинку до Томмі.
<laughs>
Раніше він був з ними, знає, куди йти.
Ні, ні, це твоя ідея. Це не мої справи.
Ні, твої!
Якось дуже, дуже сумно, коли дощик.
Слухай, якщо ти досі щось відчуваєш до мене, то виконаєш мою волю і відведеш її до Томмі.
Трясся.
<laughs>
Господи. Вони тут.
Дідько.
Я виграю трохи часу, але вам треба тікати.
Реально як фільм.
Що, хочеш, щоб ми покинули тебе?
Тільки чіпсів не вистачає.
Так.
Ми цього ніколи.
Я не перетворюся в одну з цих тварюк. Будь ласка,
О.
не роби ще гірше.
А якщо...
Ні, просто йди. Забирайся.
Елі,
Пробач, я не хотіла цього.
треба йти.
А, без неї? Серйозно? Хіба так можна залишати? Блін.
Ми знаємо, ви там.
Я пам'ятаю, там декілька чи годин, чи декілька днів і перетворюєшся в цих тварюк.
Кидайте зброю та виходьте з піднятими руками.
Що за срань? Повірити не можу, що ми це зробили.
Але вона ж з ними вже довго.
Годі.
Ми залишили її помирати.
Годі! Тримайся поруч, нам треба йти.
Я розумію, що вона заразилась, але ця мала ж також заражена. Так, подивлюсь, що тут взагалі є. Обійду. О, я ж кажу, щось таке можна знайти. Завжди. Завжди щось можна знайти. Треба завжди все оглядати. Так, подивимося, що тут є. Ну, тут щось цікавеньке. Так.
Підемо нагору. Може, знайдемо вихід.
Що це за звук? Боже, боже, це вгорі? А, це її, мабуть, вбили. Ми її залишили, її вбили. Так? Боже, тут нічого не можна ні взяти. Мені якось не по собі, що ми її залишили.
Просто йди вперед.
Якось сумно, ні? Так, треба швидше, мабуть.
Target neutralized. She took out two of my men.
О, Боже.
О!
Copy that.
Тес.
You, take out the door.
І що треба робити?
Yes, sir.
Сідай. Може, зачекати?
Вони скоро будуть тут.
Ага, це підсказка, що вони скоро будуть тут. Треба, може...
Нам треба йти.
А, нам треба йти, може, треба йти далі. Не вниз? Вона за мною йде, мала, чи ні? Так, повзе. Значить, ми правильно йдемо. <gasps> Боже мой!
На тобі. Боже, давай, перезаряджайся. На тобі. На тобі. Давай, голова, голова. Визирай. Все. О. Це все чи ні? Ну, я думаю, що це все. Ой, божечки. Чесно, мені легше в цій грі, коли саме я стріляю, чим коли зомбі на мене нападають. Ну що, йдемо далі. Тут нічого немає. Перевіряю уважно. Давай. Так, сюди йти чи повернутися туди вниз спуститися? Біля того чувака мають бути патрони, тому що так зазвичай відбувається. Так. На столі нічого немає, тут також нічого немає. Давай, не... А. О, вау! Що ми можемо взяти? Вау! Це перший раз я знайшла таку зброю, яку можна взяти. Круто. <laughs> Ну що, погнали? Нова зброя. Але треба ще шукати патрони під цю зброю, так? Для її українську, так? Для швидкої. Ага. Все, я зрозуміла. А що отримувати це як інша функція.
Що робити?
Боже.
Джоеле?
Я бачу.
Ні, не бачу. Fuck. Fuck. Боже, ні, а чому я не можу? Чому я не можу? Він дуже довго перезаряджається.
О, fuck.
Блін! Назад! Чувак, назад, назад, ховайся. Боже, що відбувається? В голову, на тобі. А, ти тут? На тобі.
Боже, немає зброї, так? Немає патронів чи що? Так, іди. Боже, що робити? Так а що робити? Немає патронів. Q. Боже, в мене вже немає патронів, а що робити? Я не знаю.
Hold the stairs! We'll flush them out!
Я не знаю, що робити. Ну, немає патронів в мене більше. Знайти десь?
Step it up! On it!
Що мені зараз робити? Я вже не можу. Боже, а і тут яка сволота. Може, треба руками його?
I'm moving up! I got you covered!
На тобі! На! Та ні, ні, я, боже, не встигла захват зробити. Блін, я майже підійшла до нього. Хоча в мене ж. А, блін. Не знаю, про вас кидайте цегли і пляшки. Що від. Блін, ну я ж мене не було там. А, бачу, писала інший пістолет. Ну, блін, ну добре, зараз ще раз спробую. Ну, я так вже плюс-мінус розумію, в чому справа. Ага. Зараз я зміню. Поміняю зброю. А, там ноль просто, так? Ну, добре.
Fireflies! Pin him down! I got him! Cover the exits! Cover me! I'm moving up! I got you covered!
Дуже довго приціл. Я нажимаю, до речі, дуже довго приціл. Боже, я не знаю, що робити. Так вставай. Блін, я не знаю, що бігать.
Hold the stairs.
Давай, давай, давай.
Rear exit!
Давай, на тобі, на тобі. На тобі, на тобі. Так, як там аптечка? 7? Я зараз не можу. <gasps> Блін, давай, на тобі. А! Сідай, може, ні? Треба лікуватися, лікуватися. Лікуйся, лікуйся, лікуйся. Боже, захватили малу, вбили, блін. Не зберегла. А де мої патрони ділися, не можу зрозуміти. У мене тільки, окей, є така зброя, але патрони...
Fireflies! Pin him down!
В голову немає сенсу стріляти.
On it!
Ось як мінять.
Don't lose sight of him!
А тут 0 патронів. 0.
Whoa! Behind those windows!
Угу. Блін, може...
Now, asshole. Soldier down! Hold the stairs.
Боже, мене підстрілили, боже, ну капець, зараз. В мене чомусь немає патронів у іншому пістолеті. Я реально... Добре, давайте по-іншому, бо це дуже довго, можливо, буде. Так, я повернулася. Ух, може зараз вийде їх вбити. Може, спершу підкрастися? Якось обережно. Захватити його. Я ж начебто вбиваю. А, все, вийшло. Ага. Я там бачила ще когось лівіше. Фух, мені страшно.
Huh? Who's there? Whoa! Get him! By the doorway! They ran in the offices. Don't let them cut through. Go, come on.
Так, в голову, добре. Там патрони були чи ні? Мені здалося? Мені здалося, так? Тут не було патронів. Цеглина. Ну, я візьму її. Може, відвіли...
We got you surrounded. Make it easy on yourselves.
Боже, де вони?
Там були таблетки, я бачила. І що, всіх вбило? Та не може бути. Чи вони пішли? Так, взяти. Так, що далі? Тут нікого немає. Тут нікого немає. Так, давай обережно. Ага. Ага, в голову, так нормально.
Так, добре. Ходімо, Елі.
Я за тобою.
Все, побіжали. Ой, патрончики, патрончики сюди. А може обійти всіх перевірити? А боже, думала, що хтось. Все, біжи, будь ласка, звідси вже не витримую. Ну що? О, бачу. Я бачу, що це можна взяти. І це неспроста. І це просто неспроста. Хтось зараз буде на нас... Ну, давай.
Що нам робити?
Що нам робити? Що нам робити, Джоеле?
Джоеле, як нам вибратися звідси?
Ну, я не знаю.
Так.
Зараз будемо мала шукати, як це робити.
Підемо коридором. Не висовуйся, я не знаю, скільки залишилось.
Це означає, що вони там ще є. Може, це зверху вони? Може, вони позаду? Може, треба біжати вперед? Ага, я бачу, де ви.
У нього зброя.
Може, каже, сюди зайди, а? Патрончики я бачу. Бери їх. Ах ти сволоч! На тобі, на тобі. Як ти міг мене вдарить? На тобі за це. Я не бачу. А де ти? А, ти позаду?
Фу, більше б мені зброї. Може, в нього є зброя, до речі, тут патрончики, ні? Ні, без патрончика. Не цікаво. Ну що ти далі йде? Вона там десь ще є?
I don't see him. You got visuals? Negative.
Назад, може. Вони можуть бути і праворуч, попереду і ліворуч. Добре. На одному місці це тупо стоять. Я думаю, що... Ну, я там щось побачила. Там... Божечки. Сідай, може, ні? Блін.
О, Боже.
Боже, немає вже, ні? Немає.
Man down! You piece of shit!
Давай, давай, просто бий його, бий, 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 бий його. Давай. На тобі. На тобі.